Щоб країна не виглядала як фіра, яку тягнуть у різні боки, українці на парламентських виборах мають підтримати команду президента України, а саме тих людей, які балотуються до Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Про це заявила радник президента України Ольга Богомолець. За її словами, Прикарпаття має відкинути власні амбіції і підтримати кандидата в народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому округу Михайла Довбенка. Адже лише за допомогою фахових людей можна розраховувати на позитивні зміни в нашому майбутньому.
Сьогодні підтримка команди президента потрібна тому, що ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. Тому що якщо у президента немає більшості в парламенті, Україна буде знов виглядати як телега в басні про лебедя, раку і щуку, які тягнули її в всі різні боки. Саме тому, незважаючи на те, що я балотувалася як кандидат в президенти, але український народ обрав Петра Олексійовича Порошенка. Я сьогодні абсолютно чітко розумію, що сьогодні ми не маємо права на власні амбіції, що сьогодні потрібно підтримати того президента, якого обрав народ, стати поряд з ним і мовчки, стиснувши зуби, працювати. Для того, щоб не дати пролізти корупціонерам і для того, щоб в першу чергу мати право вимагати від президента результат. Тому що президент озвучив свою програму, президент озвучив те, що він гарантує і обіцяє дати українському народу. І сьогодні, тільки маючи діючий парламент, який буде підтримувати програму президента і який буде ініціювати зміни, тільки в цьому випадку можна розраховувати на зміни в нашому майбутньому. Тільки в тому випадку можна чітко розуміти, з кого можна спитати за якісний результат. І хочу сказати, що без підтримки парламенту сьогодні президент не спроможний вирішити більшість питань, які є в країні.